Доброго дня! В першу чергу, людоньки, хочу вас привітати з Днем прапора. Сьогодні День прапора нашої неньки України. Завдяки нашій ненці і нашим воїнам ми тут стоїмо, торгуємо, захисникам. Нехай їм Бог допомагає і здоров'я дає. З вами знову пан Василь своїм борщовим набором. Так, починаємо. Що починаємо з капусточки. Капусточка білокачана, сорт Агресор, п'ятнадцять гривень. Чесничок, чесничок такий гарний, великий, сто двадцять гривень. Морквочка е, Берлін е, дванадцять гривень, Абако п'ятнадцять гривень морквочка, бурячок без змін дев'ять-десять гривень, картопелька, картопелька сорту Тайфун дванадцять гривень. Така є ще мілкіша картопелька, вона по вісім. Цибулька ріпчаста у нас по, по тринадцять гривень. З вами був пан Василь зі своїм смачним соковитим борщовим набором. Заходьте на ринок Шувар, ми завжди раді бачити вас. Па-па!